Привіт, друзі! З вами на зв'язку Тетяна Мердух, і це моє друге відео по сервісу wmmail.ru. Як я в минулому відео розказувала, цей сервіс допомагає нам заробляти без вкладань завдяки тому, що ми виконуємо різноманітні завдання, які нам дають рекламодавці. Давайте я більш детальніше покажу, як це робити, і розкажу, як можна заробляти 1 долар в годину на цьому сервісі. Давайте перейдемо в аккаунт. І ось моя, до речі, статистика. Я заробила 70 центів вже і зареєструвалася кілька днів тому. Виконала завдання 35 завдань на суму 60 центів. Я не приділяла багато цьому часу, адже в мене були інші справи, я займалася більш саме інвестиціями. Але в цьому відео я хочу показати, як можна заробляти. Є три види заробітку в цьому сервісі. Це є письма, тобто ви будете переглядати листи вам 15 секунд, але це є дуже неприбуткова річ, і краще я б рекомендувала вам все ж таки зупинитися на виконанні завдань, адже вони найбільш прибутковіші і вони допоможуть вам більше заробляти. Також є серфінг. Серфінг, тут завдання появляється дуже мало, вкрай рідко. Тому це і теж я не можу так рекомендувати, як буде, можете собі переглянути, але багато ви на цьому не заробите. Ось, а от завдання, це якраз я вам рекомендую саме на них зосередити свою увагу. Адже якщо ви будете приділяти достатньо часу цьому заробітку, то можете вийти на непоганий дохід. Особливо, наприклад, якщо ви якийсь є школяр або студент і вам потрібні гроші, то ви можете на кілька годин сюди сісти і почати заробляти гроші. Ось нам відкрилося таке віконце, де показуються всі оплачувані завдання. Є різні типи завдань. Від кліків і реєстрацій до інвестувань, до підписок, до ігор, які ви можете грати в ігри і заробляти гроші. YouTube, переглядання відео на YouTube, підписка на YouTube, лайки на YouTube і багато-багато всього.
різного. Соцсеті, ви можете в соціальних мережах виконувати завдання, вступати в якісь групи і получати за це гроші. Давайте я вам покажу на якомусь одному завданні, як виконувати їх. Найлегше, на мій погляд, це є соцмережі і підписки. Адже вони виконуються дуже просто. Підписки — це на електронні пошти. Підписуйтеся, вам оплачують за це. Давайте натиснемо на соціальні мережі. І щоб ви почали більше заробляти, ви можете тут поставити стоїмость завдань. От, тут у нас автоматично стоїть від 1 цента, а ви можете ставити від 2, від 3, від 4, залежно, до речі, від вашого рейтингу, який є, ваші бали. Так як я недавно зареєструвалась, в мене їх не буде багато, але ось дивіться, вступити в групу є і за 2 цента. Ми, наприклад, натискаємо на нього. Він відкривається в новій вкладці. І ми можемо переглянути, прочитати, що нам потрібно зробити. Нам потрібно зайти на сайт moscowpost.com, знайти віджит з групою Вконтакті, знайти тему обговорення з найменшим числом коментарів і залишити коментар по цій темі. До речі, коментарі типу +1, теж так думаю, да, вони не будуть зараховуватися в цьому. І все. Ви лише вступаєте в групу, коментуєте обговорення, там, де найменше коментарів, отримуєте за це оплату. Давайте почнемо, виконаємо це, адже 2 центи за якихось 2 хвилинки нормальна сума. І повертаємось тут і підтверждаємо виконання задань. Ось. І так, в отчет ID вашей страницы и ссылку на тему обсуждения с вашим комментом. Окей, давайте перше зайшли ми на сайт, і внизу має бути віджит. Ми бачимо цей віджит з групою Вконтакті, переходимо, вступаємо в цю і бачимо, є обговорення. Натискаємо на обговорення і дивимося, де найменше коментарів. 16, 17, 21. Йдемо нижче, гортаємо до кінця. Майже всюди одинаково, ось 15 є. Значить, тут, де 15 є, ми натискаємо. Тут щось є, можемо прочитати, можемо. І залишаємо, в вашому випадку я краще рекомендую прочитати це і залишити свій коментар.
Я залишу коментар і повернуся до вас знову з цим відео. Все, ми залишили свій коментар, ми його відправляємо, а перед тим ще копіюємо, адже ми маємо його вставити в свій отчёт ніби такий. Давайте ми його вставимо. І нам потрібно ще ID нашої сторінки, з якої ми підписалися. Я просто беру на своє ім'я, Тетяна Мельник, просто беру правою кнопкою клавіші і копірувати адрес ссылки. Копіювати адрес посилання і все. Є. І ми виконали всі наші, ну, всі потреби, всі требування, які нам дав цей рекламодатель. І натискаємо «Отправить». І все, ми виконали це завдання, ми його недовго виконували і отримали 2 центи. Якби ми не поставили від 2 центів, то би, скоріше за все, нам більше би потрапляли на очі саме по одному центі. Це трошки би наш час виконання цих завдань розтягнуло. Закриваємо всі ці вкладки. Добре, і повертаємося сюди і дивимося, наприклад, ось це завдання. Для тих, хто зареган Вконтакті задання на 2 минути. Подивимося, яке ж то завдання таке. По цьому посиланню создаємо приложение. Ага, приложение. Ну, не будемо виконувати це завдання, адже це занадто складно і більше мороки. Нам потрібно щось швидко виконувати. Ну, давайте виконаємо це завдання. Ось. Натискаємо «Начать выполнение» і «Подтвердить выполнение задания». І на саме перше пише нас нажимаємо «Подписаться». Окей, то ніби додати підписки. Є. Друге, скроллим вниз, нажимаємо «Поделиться на баннер с осьминогом». Окей, дивимося. Це він, здається. Тут майже всюди осьминоги. Ну, нехай буде перший, значить. Саме найперший банер осьминога. Що тут у нас пише? Поділіться на банер. Плюс.
Так, поділитися. Натискаємо поділитися. І поділитися. Добре, ми це зробили. І наступне напише, натискаємо плюс на любі три інших банери на вибір. Добре, ну давайте. Тут плюс один, плюс один, плюс один. Є три. Для проверки ссылки на аккаунт, с которого все это делалось. Окей. Заходимо на свій профіль. Копіюємо його, Ctrl-C або копірувати. І вставляємо свій аккаунт. І отправить. Ну і все, ми виконали завдання за 2 цента. Ще я вам хочу показати, є такі типи завдань, як кліки. Кліки також дуже вигідно виконувати, адже вони, ну, дорогі завдання. Наприклад, ставимо від 4 центів це завдання. І чим більше ваш рейтинг, тим більше таких завдань буде. Ось дивіться, скільки є за 4 цента таких завдань, і більше, і 5 центів, і 7 центів. І ви тратите на це кілька хвилин, і як такого кілька годин будете виконувати таких завдань, ви дуже легко вийдете на дохід в кілька доларів в день. Або розвинете собі такий навик, що зможете виконувати завдання на 1 долар в годину. Що, якщо ви ніде не працюєте, також є непогано. Все ж таки, якийсь дохід є. А якщо ви можете також написати мені або в Вконтакті, або в Фейсбук, або також на моєму каналі. Ось зараз я вам покажу. Зараз вам покажу ось мій канал. Як ви натиснете про канал, тут у нас є для ділових запитів, або напишіть мені на цей емейл, і я вам розкажу, як за допомогою того, що ви виконуєте завдання на різних цих сервісах, як WMMail, як SalesPrint, як WMRFast, як SocPublic, всі ці є букси на моєму каналі, відео. Я вам розкажу, як заробляти в них гроші, після цього вкладати їх в інвестиційні проекти, щоб вони вам приносили пасивний дохід, що ви вже будете на автоматі їх виконувати. Це набагато вигідніше, набагато продуктивніше, адже вже вони будуть вам приносити на пасиві гроші, так поступово-поступово ви зможете збільшувати, збільшувати свої заробітки, що потім в майбутньому ви зможете відмовитися від заробітку на таких буксах, якщо, звичайно, ви хочете.
Тому за додатковою інформацією ви можете звертатися на мою сторінку Вконтакті, Фейсбук, на мою пошту, що написана в описі мого каналу, а також вона буде знаходитися внизу під цим відео. І всі посилання на мої сторінки також будуть знаходитися на відео під низом. Добре, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, коментуйте це відео. І таких відео буде в майбутньому ще більше. Я буду регулярно викладати відео, показувати, як вам заробляти, і показувати, що це є просто, що це є зовсім не тяжко. В наступному відео я буду показувати, як я буду звідси виводити, або вже коли буде тут 1 долар, або більше доларів, може і 5 доларів, подивимося. Тому дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, коментуйте це відео, підписуйтеся на канал, а також діліться цим відео в соціальних мережах. Всім дякую за перегляд, всім па-па!
Break it, break.